От з самого ранку жизнь малина. У кого жизнь малина, то це в кота. Він просто, просто балдіє на сонечку. Поки ще не жарко, він балдіє. Да, Котя? Саме чесничок, ліг у часничку, да? Будеш мені рекламу часника, да? Як я балдею в часнику. Або як я допомагаю господарям копати часник, да? Заохочую їх. Ну а чо так? Нормально? Нормально так собі полежав, пожрав, <laughs> знов полежав. Да, Котя? На столі, да. Красавчик. А рожа яка, яка в мене рожа. <laughs> Та да. Нам так не жить, як тобі.